Якова 2,14. Давайте відкриваємо. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? О, Господь, Яків, ти ще більше закручуєш. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру? Всі кажуть, я маю віру. Хай один говорить, я маю католицьку, православну, ну він має, я віру маю. В кого? Та в Ісуса Христа. І люди не розуміють духовного змісту ні віри, ні діл, які мають звершати. І коли починаєш їм говорити про це, а я все рівно, зараз в мене свобода, я можу говорити. Мене звідси ніхто не вижене. <clears throat> Ці слова апостол Яків, яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? В ці слова апостол Яків вкладає Духом Святим усю Євангелію. Істинна Божа віра, вона завжди буде прагнути робити Божі діла, які Бог приготував наперед. Тому говорити «я маю віру», а діл Божих не мати, то чи це жива віра, чи мертва? Істинна Божа віра завжди зробить і явить істинно Божі діла. Істинно Божі діла. Вони приготовлені нам справді наперед, так написано. І нам явно дано, та й їм явно дано, де Божі діла, а де ні. Тому що якщо вони приписують щось до того, що Христос ніколи не робив, не заповідав і не навчав, то це діла не Божі. Не йдіть далі написаного. І от коли говориш про це, багатьох людей починає сотрясати. Ой, тільки ви віруєте. Ой, тільки ви, у вас діла. Ісус сказав, я роблю те, що бачив в Отця. Нам же ж Він каже, робіть те, що я роблю. Значить, де я можу побачити це? В Євангелії. Почувши істину, що робив Христос, я навіть не читаючи, але почувши істину, я можу що? Вірою прийняти її і почати її звершувати. Я бачу, як робить Ісус Христос це і сьогодні. Бачу не тільки через себе, бо не я живу, а Христос живе в мені. Нагадую, що ми говорили щойно, буквально декілька хвилин назад. Так само і у вас. Я бачу, як ви маєте дари Духа Святого, як ви розпізнаєте дух добра і зла, як ви розпізнаєте, чи є пророк, чи лжепророк, як ви пізнаєте, чи людина має любов, чи не має любові. Тобто нам багато дано. Я вже не кажу про дари зцілень і про інші дари, пророчі дари, вони є. Але ж що таке є пророцтво?
Христос пророкує Царство Боже. Коли ти говориш про Царство Боже, ти пророкуєш, що Царство Боже наблизилось до людини, і вона що може? Вона може народитися згори. Це пророче слово ти несеш. Коли ти несеш слово від лжепророка, ти скажеш, треба похрестити дитину, бо помре і піде в пекло. І це слова лжепророка.